Вітаю, шановні жителі та гості громади. Ось і закінчується цей непростий рік. А це означає, що прийшов час звітувати перед вами. Тому пропоную вашій увазі звіт, в якому інформую, що було зроблено в нашій громаді в соціальній галузі за минулий рік, завдяки злагодженій роботі нашого колективу та підтримки друзів і партнерів, які не залишили нас наодинці з бідою, а допомагали нам впродовж всього року і дотепер. Сподіваюсь на конструктивний діалог. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну стало викликом для всіх сфер. Не винятком стала і соціальна, яка опікується вразливими, малозахищеними та незахищеними категоріями населення. Основними завданнями управління є забезпечення реалізації соціальної політики на території Звягельської міської територіальної громади, а саме призначення та виплата державних соціальних допомог і компенсацій, адресна грошова допомога та інші соціальні виплати, здійснення заходів, спрямованих на поліпшення становища ветеранів та членів їх сімей, реалізація державної політики у сфері оздоровлення осіб з інвалідністю, громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, підтримка внутрішньо переміщених осіб нашої громади, реалізація державної ветеранської політики. Управління надає більше п'ятдесяти видів соціальних послуг. Найбільш запитуваними є оформлення субсидії та пільг для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та пічного побутового палива, державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, державна допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, державна допомога при народженні дитини, допомога на дітей одиноким матерям, державна допомога на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, призначення державної соціальної допомоги особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, видача посвідчень особам з інвалідністю та особам з інвалідністю з дитинства, встановлення статусу члена сім'ї загиблого, взяття на облік для забезпечення санаторно-курортним лікуванням осіб з інвалідністю ветеранів війни, призначення щомісячної адресної грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам та інші. З метою соціальної підтримки малозабезпечених громадян, ветеранів війни міською територіальною громадою затверджені та діють програми соціального захисту, за якими найбільш вразливим категоріям громадян надаються матеріальна допомога, оплачуються пільги за користування житлово-комунальними послугами, здійснюються видатки на фінансування пільг з перевезення пільгових категорій та інші пільги та компенсації. Відповідно до програми соціальної підтримки учасників антитерористичної операції на двадцять третій рік надаються такі пільги. Пільги на оплату житлово-комунальних послуг членам сімей загиблих у розмірі п'ятдесят відсотків вартості в межах соціальних нормативів, яка дає змогу користуватись даним сім'ям стовідсотковою знижкою з оплати житлово-комунальних послуг, так як п'ятдесят відсотків відшкодовується з державного бюджету. В дві тисячі двадцять третьому році даними пільгами скористувались сто п'ятдесят шість членів сім'ї на суму шістсот двадцять тисяч гривень. Надання разової допомоги членам сімей загиблих у двадцять третьому році отримали сто сорок п'ять осіб на чотириста сімдесят дві тисячі гривень.
Комплексна програма «Соціальний захист» на двадцять другий — двадцять шостий роки, затверджена рішенням міської ради в двадцять першому році, відповідно до програми надаються пільги. Перевезення пільгових категорій громадян протягом двадцять третього року передбачено п'ять і п'ять мільйона гривень, послуги телекому сто тисяч гривень, пільги на житлово-комунальні послуги особам з інвалідністю по зору перша та друга група, почесним громадянам міста. Даною пільгою скористалось сімдесят три громадяни на загальну суму двісті дев'яносто дві тисячі гривень. Надання разової грошової допомоги громадянам міста. Так, у двадцять третьому році отримали допомогу шістсот тридцять мешканців міста на три мільйони сто тисяч гривень. Відповідно до проха-, до програми за рахунок коштів міського бюджету забезпечено призначення і виплату компенсації фізичній особі, яка надає соціальні послуги на непрофесійній основі. Даною послугою скористалось шістдесят п'ять осіб і отримали компенсацію в сумі один мільйон двісті одинадцять тисяч гривень. Фінансування соціальних гарантій здійснюється за рахунок коштів державного і місцевого бюджетів. Загальний обсяг, який був передбачений на двадцять третій рік, це сто дев'яносто чотири мільйони гривень, дев'яносто три мільйони з державного бюджету та сто один мільйон з міського бюджету. Одним з пріоритетних напрямків соціальної політики залишається всебічна підтримка сімей з дітьми. Важливу роль у зростанні грошових доходів таких сімей, як головної умови надійного соціального захисту, відіграє адресна грошова допомога. Упродовж двадцять третього року за рахунок коштів державного бюджету працівниками управління забезпечено призначення і виплату державних допомог майже п'яти тисячам отримувачам на шістдесят один мільйон гривень. Основними з видів допомог це є державна допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, державна допомога при народженні дитини, допомога на діт-, на дітей одиноким мана-, матерям, малозабезпечена допомога, допомога на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях. Одним з пріоритетних напрямків роботи управління соціального захисту міської ради є соціальний захист осіб з інвалідністю. Зокрема, це забезпечення санаторно-курортним лікуванням, видача направлень на виготовлення протезно-ортопедичних засобів реабілітації, встановлення статусу осіб з інвалідністю внаслідок війни, оформлення транспортних справ осіб з інвалідністю для забезпечення спецавтотранспортом, формування особових справ для направлення громадян до будинків інтернату. Статус особи з інвалідністю внаслідок війни отримали сто сім чоловік. Статус члена сім'ї загиблого померлого – сімдесят вісім чоловік. Сформовано п'ятсот сорок шість особових справ для отримання дві тисячі сто засобів реабілітації. вісімнадцять справ направлено для, до, з громадянами до будинків інтернатів. Проведено виплату грошової компенсації на бензин. Отримали шістдесят, на суму шістдесят п'ять тисяч сто дев'ять осіб.
З початком повномасштабної війни Росії проти України увесь світ об'єднався на підтримку України та українців. Станом на перше грудня двадцять третього року наша громада прихистила дві тисячі сто дев'яносто два внутрішньо переміщених особи. З них тисяча двісті сімдесят жінок, дев'ятсот двадцять чоловіків, п'ятсот вісімдесят дітей, сто сімнадцять осіб з інвалідністю, десять багатодітних та триста двадцять сім пенсіонерів. Війна об'єднує всіх заради перемоги. сто п'ятдесят п'ять мешканців нашої громади безкоштовно прихистили у себе п'ятсот вісімнадцять внутрішньо переміщених осіб та отримали компенсацію відповідно до соціальної програми «Прихисток». Також тисяча тридцять п'ять внутрішньо переміщених осіб отримують допомогу на проживання. Міська рада активно співпрацює з міжнародними та благодійними організаціями, які активно долучаються для доп-, до допомоги внутрішньо переміщеним особам нашої громади. Так, за рахунок допомоги, гуманітарної допомоги міської ради надано понад чотириста наборів підтримки внутрішньо переміщеним особам. Набори включали як продуктові набори, так і засоби гігієни на товари для найменших громадян. Кожен пакунок – це підтримка сімей, душа яких обпалена війною, надією на краще майбутнє, відчуття єдності українського народу. Міжнародною організацією ЮНІСЕФ було надано двісті сорок сім'ям внутрішньо переміщених ос-, особам у вигляді гігієнічних наборів. За сприяння міської ради благодійним фондом «Право на захист» було проведено реєстрацію дев'яноста осіб внутрішньо переміщених для отримання грошової допомоги від ООН в розмірі шість тисяч шістсот шістдесят гривень. Також чотириста продуктових наборів отримали сім'ї з числа В П О по програмі розвитку ООН. Благодійний фонд «Світ на долоні» тричі в дві тисячі двадцять третьому році надавав гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб, а це більше двох тисяч продуктових наборів. Благодійний фонд «Рокада» Житомира надав шістдесят вісім наборів для утеплення приміщень та тридцять чотири особи отримали, е, ліжка, матраци, ковдри, подушки та забезпечені були постільною білизною. Одним з найважливіших питань є питання забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Для вирішення цього Звягельська міська територіальна громада стала учасником програми дії Північної екологічної фінансової корпорації «НАФКО» «НЕФКО» «Підтримка для нагальних потреб розміщення внутрішньо переміщених осіб в Україні». Програмою передбачена грантова підтримка на реконструкцію будівель під житло для переселенців на суму два з половиною мільйона євро. Наразі проводиться реконструкція триповерхової будівлі Новоград-Волинської філії комунальної установи Житомирський обласний центр крові. Реалізація даного проекту дасть можливість забезпечити житлом сорок сім сімей внутрішньо переміщених. Пріоритетність матимуть сім'ї, які працевлаштовані на території нашої громади. Ще один проект реалізовується в рамках Про співпрацю між Хумедіка та Звягельською міською радою. Це реконструкція одноповерхового приміщення шкір-венерологічного диспансеру, в якому передбачено сім квартир для внутрішньо переміщених осіб. За даним проектом грант, грантова сума складає три мільйони сімсот тисяч гривень. Також спільно з міською організа... з групою жінок-депутатів Звягельської міської ради, це Оксана Гвозденко, Лілія Хрущ, Валентина Тростенюк, Світлана Прищепа, Людмила Тодорович та міська організація жінок Лариса Шутова у дві тисячі двадцять третьому році в рамках ініціативи «Голос жінок і лідерство України» Українського жіночого фонду за підтримки уряду Канади реалізували проєкт «Психологічний пункт підтримки для жінок для дітей внутрішньо переміщених осіб» у Звягельській громаді. Для родини з дітками, які за другу домівку обрали саме нашу Звягельську громаду, спільно з ними було проведено ряд заходів. Це висаджено алею пам'яті нескорених міст, де більше тисячі кущів троянд та інших насаджень було висаджено. Проведено низку кулінарних майстер-класів з виготовлення випічки спільно з, спільно з міні-пекарнею «Ваш лаваш». Проведено цікаві та актуальні психологічні тренінги. Відбулася фотосесія в колоритних національних костюмах, що дуже сподобалось всім учасникам проєкту. Кожен, хто долучився до фотозйомки, отримали в подарунок свою світлину на полотні. З метою реалізації державної політики у сфері захисту прав внутрішньо переміщених осіб та сприяння їх соціального захисту при виконавчому комітеті міської ради створено Раду з питань внутрішньо переміщених осіб. До складу ради увійшли внутрішньо переміщені особи з Луганської, Донецької, Харківської, Херсонської та Запорізької областей, представники благодійних та громадських організацій та представники структурних підрозділів Звягельської міської ради. Також для об'єднання внутрішньо переміщених осіб створено громадську організацію В П О «Звягеля», яку очолила внутрішньо переміщена особа з Волновахи, журналістка Волноваха Сіті Анастасія. Зараз ми стоїмо перед новими викликами. На часі розробка та реалізація ефективної ветеранської політики, як на рівні держави, так і на місцевому рівні. Ветеранська політика – це про наших героїв, які нині захищають країну на фронті, з гідністю чинять опір та виганяють ворога з української землі. Ми маємо бути готовими їх достойно зустріти після нашої перемоги, після демобілізації або звільнення, забезпечити їхній захист, підтримку, можливість самореалізації, інтеграцію у всі сфери життя після того, як вони повернуться додому. Йдеться не лише про пільги, а й повернення до цивільного життя, отримання освіти, адже вік українського ветерана від дев'ятнадцяти років, працевлаштування або відкриття власного бізнесу, підтримка здоров'я, здоров'я, реабілітація, психологічний супровід. Для підтримки та соціального захисту ветеранів, ветеранок та членів їх сімей у Звягельській громаді прийнято програма «Комплексна програма «Соціальний захист» та програма соціальної підтримки учасників АТО ООС.
Відповідно до даних програм протягом двадцять третього року з місцевого бюджету на різні види допомог та пільг ветеранам, військовим та членам їх сімей виплачено понад сімдесят два мільйони гривень. В тому числі п'ятдесят два військовослужбовці та їх сім'ї отримали компенсацію для придбання житла. Така програма була тільки в місті Звягелі та місті Житомирі. Соціальна робота з ветеранами та їх родинами стає все більш актуальною. Тому розпочали роботу над концепцією ветеранської політики в Звягельській міській територіальній громаді. До цього процесу плануємо залучити широку коло громадськості і, найголовніше, самих ветеранів та ветеранок, членів їх родин. Для комунікації з ветеранською спільнотою громади створено інформаційну сторінку в соціальній мережі Facebook «Ветеранський простір Звягеля», яка покликана інформувати про актуальні теми, отримувати зворотній зв'язок. Розпочато опитування ветеранів громади з метою визначити їх потреби та запити, найбільш проблемні питання для напрацювання шляхів їх вирішення. До початку повномасштабного вторгнення в Звягельській громаді проживало більше трьох тисяч ветеранів. В умовах військової агресії кількість ветеранів щодня збільшується. На обліку в установах соціального захисту перебуває понад триста осіб, членів сімей загиблих, майже сімсот осіб з інвалідністю, більше двох з половиною тисяч учасників бойових дій. В листопаді двадцять третього року при управлінні соціального захисту населення Звягельської міської громади розпочав роботу відділ по роботі з ветеранами. Головне завдання – співпраця з ветеранською спільнотою громади, турбота про них, напрацювання ветеранської політики, налагодження співпраці з усіма відповідальними за впровадження даного напрямку роботи. Вкрай актуальною є відкриття в громаді Центру реабілітації ветеранів та Центру ментального здоров'я. При підтримці керівництва громади, депутатського корпусу, міжнародних партнерів будемо працювати над, над цими викликами. Важливу роль в структурі соціального захисту населення міста займає територіальний центр соціального обслуговування. Основними видами послуг, якими є, це догляд вдома, натуральна допомога, соціальна адаптація. Цими видами послуг скористалося майже тисяча чотириста громадян нашого міста. Соціальну послугу вдома у двадцять третьому році отримало шістсот дев'яносто дві особи, в тому числі двісті тридцять три особи з обмеженими фізичними можливостями. За світ-, за звітний період п'ятдесят п'ять соціальних робітників надано сорок три види, види заходів соціальної послуги та здійснено понад сімдесят вісім тисяч відвідувань. Навантаження на одного соціального робітника в місті становить тринадцять осіб, у старостинських округах десять осіб. Протягом року фахівцями установи було проведено обстеження умов проживання триста дев'яносто двох малозабезпечених громадян, яким було надано соціальну послугу натуральної допомоги, вживаними речами, продуктами харчування, засобами гігієни.
сто сімдесят вісім отримувачів допом-, соціальних допомог отримували. Для ста сімдесяти восьми отримувачів робітником з комплексного обслуговування і ремонту будинків було надано соціально-побутову послугу, а саме дрібний ремонт вікон, дверей, меблів, сантехніки, шпаклювання, фарбування стін, зрізання дерев та складання дров, носіння води, розчищення снігу. Завдяки підтримці міської ради та допомоги благодійних фондів до Дня людей похилого віку отримували триста вісімдесят чотири людини продуктові набори. Послугою соціальної адаптації в двадцять третьому році скористалось триста сорок, триста сорок отримувачів. Щоденно центр відвідують понад тридцять осіб, отримуючи комплекс соціально-реабілітаційних педагогічних послуг. Зокрема, в університеті третього віку в комп'ютерному класі навчаються комп'ютерній грамотності, в тренажерному залі проводять заняття спортом, в масажних кабінетах надаються послуги з профілактичного масажу. Окрім оздоровчих вправ, проводять рухливі ігри та прогулянки на свіжому повітрі. Постійно діють гуртки за інтерес, за інтересами. При територіальному центрі діють пункти прокату. Пункт прокату побутових предметів скористалось тридцять вісім осіб з внутрішньо переміщених сімей та пункт прокату технічних засобів реабілітації. Скористалось у двадцять третьому році сто осіб. Звягельський міський центр соціальних служб, служб – заклад, що проводить соціальну роботу з сім'ями, дітьми та молоддю, які перебувають у складних життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги через забезпечення їх шляхом відвідування сімей, здійснення оцінки потреб дітей та їх сімей, постановка їх на облік, вивчення їх потреб, планування та визначення методів допомоги, надання їм соціальних послуг, забезпечення за необхідності соціального супроводу, які опинились в складних життєвих обставинах, надання їм спектру соціальних послуг відповідно до державних соціальних стандартів. Соціальні послуги в центрі отримують військовослужбовці, які перебувають на лікуванні в Звягельській багатопрофільній лікарні, внутрішньо переміщені сім'ї, сім'ї загиблих військовослужбовців, постраждалі від жорстокого поводження та насильства, сім'ї, в яких батьки або особи, які їх замінюють, ухиляються від виконання своїх обов'язків, сім'ї, в яких є особи з інвалідністю, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. За період двадцять третього року, в двадцять третьому році в Звягельському міському центрі соціальних служб на обліку перебувало сто шістдесят сім сімей, в яких виховується триста тридцять шість дітей. На базі Звягельського міського центру соціальних служб діє спеціалізоване формування, мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Метою є надання соціально-психологічної допомоги постраждалим особам кризового та екстракризового втручання. У двадцять третьому році проведено дев'ятнадцять міжвідомчих рейдів щодо фактів вчинення насильства в сім'ї, з них дев'ять планових.
В Звягельській міській територіальній громаді функціонує Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Установа, яка надає комплексні реабілітаційні послуги дітям з інвалідністю та з особливими потребами, спрямовані на всебічний розвиток дітей та їх інтеграцію в суспільство. Центр забезпечений сучасною матеріально-технічною базою, що дало змогу, що дає змогу надавати різні види реабілітаційних послуг та є важливим елементом для реабілітації в поєднанні з сучасними та з роками вдосконаленими методами роботи. Це дає змогу досягти максимальних позитивних та стійких результатів. У дві тисячі двадцять третьому році сто п'ятдесят п'ять дітей з інвалідністю отримали комплекс реабілітаційних послуг. Серед основних захворювань, які проходили реабілітацію в центрі, це діти з ураженням опорно-рухового апарату, діти психічні захворювання та розумова відсталість, діти з ураженням органів слуху. З них соціально інтегровані тридцять сім дітей в дошкільні навчальні заклади та вісімдесят дев'ять дітей у загальні середні освітні навчальні заклади нашої громади. У центрі створювались фотозони, відбувались різноманітні майстер-класи з малювання по виготовленню іграшок своїми руками. Проводились групові спортивні та дидактичні заняття, арт-терапія, групові заняття з корекції мовлення, психологічні заняття. Для того, щоб в повній мірі забезпечити безперебійне та якісне надання реабілітаційних послуг дітям з інвалідністю, які не можуть самостійно пересуватись і потребували допомоги в пересуванні, німецькою асоціацією було подаровано спеціалізований автобус для подальшого надання безкоштовних транспортних послуг в реабілітаційному центрі. Піклуючись про безпеку дітей та розвиток центру, особливо в умовах повномасштабного російського вторгнення на територію України, міська рада нещодавно виділила в центральній частині міста просторе приміщення загальною площею понад вісімсот квадратних метрів, де проводяться роботи щодо облаштування приміщення для переміщення центру. Адреса центру – це вулиця Шевченка, двадцять дев'ять, частина комунальної аптеки номер двісті сімнадцять. На завершення, сьогодні в День Збройних сил України хочу привітати наших захисників та захисниць. Попри жахливі умови війни, ви щодня мужньо і самовіддано бороните нашу свободу. Дякую, що даруєте віру в українське майбутнє. Дякую за щоденний подвиг, волю та незламність та можливість працювати. На закінчення своєї доповіді хочу подякувати всім, хто нам допомагав тримати соціальний фронт в дві тисячі двадцять третьому році. Це міський голова, секретар міської ради, заступники міського голови, депутатський корпус та усі працівники соціальної сфери. Разом до перемоги!